Так, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один вечір. Позаду мене красивенні наші українські чорнобривці. Вчора ми співали пісні про чорнобривців, яких насіяла мати. Ці чорнобривці насіяла наша матуся Надія Анатоліївна з нашою Надійкою. Ну і я вирішив зняти коротесенький відосик. Так що, друзі, хочу всім подякувати за вчорашній прямий ефір. Дуже крутий, як на мене, результат. Це сто двадцять чотири тисячі гривень. Тобто ми працюємо далі. Звернень дуже багато. І на сьогоднішній день хочу вставити звернення від Романа Колія, якого всі знають. На жаль, не можу сказати всі оці моменти, які відбуваються, але ми сьогодні відправили їм лобовуху на Мітсубісі. Це був другий автомобіль, який ми з вами купували. Сьогодні ввечері ми вирушаємо на харківський напрямок і будемо передавати сімдесят перше авто. А також завеземо дві кубишки, там скинемо по, ну, в одному місці хлопці заберуть сто одинадцятої бригади. Також три колеса знайшли, скинемо хлопцям, заберуть сорок третю бригаду і будемо вертатися назад, так як хотіли ми відправити по новій пошті. Там у нас ситуація по ребу. От вони звертаються, срочняково треба реб, дуже срочняково. І так як хто дивиться мій канал, ми ці речі робимо. От. І репчик сто тринадцяту бригаду, який також зараз на підході. От, ми позвонили Валерію Хохолі, вони фінансово підтримують цей проект, тому що хлопці знають ці всі моменти, і ціна питання доволі недешева, тому що вже закриваємо там навіть це більше, ніж сім діапазонів, тому що розширяють, якось розширяють хлопці модуля, ну то я в цьому ділі не дуже розуміюся. Так що до Валери подзвонив, Валера, так і так надо. Він каже, тоді віддавай Роману, у нас один є поки, ми зараз щось будемо думати, а ти віддавай Роману. І в нас часу є всього-навсього там три доби. І я думаю, що сьогодні доробить Юра Бугаєнко репчика, і ми його забираємо з собою, і потім оттуда полетимо на інший напрямок для того, щоб передати його нашому Романчику. Так що, друзі, хто має можливість, підтримайте. Вставлю ще відеозвернення від Романича і його підрозділу. Хто його знає, напишіть коментар в підтримку. Ну а я дякую. Дякую йому. Він просто справжній козак і просто справжній товариш, тому що вчора він зробив неможливе для своїх хлопців і свого підрозділу, і не тільки. Ну, на жаль, не можу багато чого говорити, так що, братику, ми зробимо все можливе для того, щоб приперти той реп якнайшвидше. Так що, друзі, вставляю відеозвернення від хлопців, ну а далі щось заснімемо.
Доброго дня! Ми дев'яносто перший артилерійський протитанковий батальйон. Хочемо звернутися до вас за допомогою, збіром коштів на РЕБ. Ми приймаємо участь в бойових діях на Сумщині. Нам необхіден він, е, тому що заїзди, виїзди контролюються і пі ві дронами.
Він нам дуже необхідний, ми вам будемо дуже вдячні за вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Разом до перемоги!
Що, друзяки, відосики про все і не прошу. Зараз трошечки засніму. Відеозвернення від Романчика подивилися. Хто має можливість, підтримайте, підтримайте словом, репостом. І працюємо далі. Ще сьогодні звернулися хлопці, ще там треба паралельно, помимо цього всього діла. Ой, про автомобілі я взагалі мовчу. Я думаю, що приїдемо із Сходу. І якщо у їжачка вже будуть автомобілі, значить будемо знову забирати і будемо працювати. Будемо працювати, і ще там треба деякі речі, деяке обладнання. Так що, ну а ми маємо, дякуючи нашим захисникам, те, що маємо, наш город, наші дерева, наші будинки. Так що, друзі, це вже осталося під патрона, я не знаю, розповідав я історію, як патрон тут кротів ганяв і поламав весь перець, і Надія Анатоліївна дала йому по перше число, е, взяла одну баделину оцю і дала йому по пиці. Ну, а потім через пару днів вони вибирали перець, Надюшки наші дві, і поставили на лавочку. Коли патрон біжить, і взяв перчинку, отаку откусив, отут, де вона держиться, і отако в роті несе її. Несе одну приніс, потім другу приніс. Ну, от такий розумний. Так що, друзяки, от такі справи. Ожиночка наша, оця, дивіться, ще й досі вона спіє, ну ще не відпадає. Та вже трохи відійшла. От, он такі красивенні яблука, звісно, не таке дерево, як у Анатолія Васильовича, ну, але є. Так що, друзі, за все треба, а, так сказати, дивитися, і тоді буде результат. Ну, але ми в цьому ділі не дуже е, там розбираємося, але я думаю, що хто хоче зайнятися, як там кажуть, треба займатися чимось одним. Це як мені одна людина мені говорила, займайся свинями, не сунь свого носа в волонтерство. Вже кожна собака стала волонтером. Ну, дав би Бог, щоб усі собаки поставали такими волонтерами, як я. Можна було там дві машини купити за рік і все, і ти був би суперволонтером. А ми вже сьогодні відганяємо сімдесят першу. Так що працюємо далі. Так що, друзяки, тут я провіряв, <laughs> прицепив копалку, і отут такий бур'ян посходив, ми нічого не сіяли, не сідирати, нічого. І от, от так перетряс я це все діло. Не знаю, це вже, мабуть, найбільше. Воно бур'ян, бачите, витрусило. Так, е, приїду, потім перетрушу його увесь, щоб не, не ріс цей бур'ян. Ну, а також свинарство. Свинарство ніхто не відміняв. От, гудуть наші витяжечки. Зараз сходимо ще, подивимося до бройлера, що там у нас робиться. О, трошки поновили ми сідушечку до нашої куботи.
І вже скоро будемо пускати її в роботу. Ну, а зараз глянемо, що тут на свинарнику. Свині то ніхто не відміняв. Ага, і що ми маємо? От таких полосатиків. Так що, друзяки, хтось мене там з підписників запитував, е, якщо хороші свинки і мають тільки дванадцять сосків, чи варто їх залишати на свиноматки? Ну, це ваше особисте право, в залежності, як ви і чим ви хочете займатися. Ну, якщо взяти ось по нашій каштанці, в неї дванадцять сосків, а біля неї на даний момент тринадцять поросят. Ну і видно, що там деякі, але хребтів як такових немає. Є більшенькі, є меншенькі, але так вони і народилися. Наша свиноматка, це наша від баби Маші. Хто пам'ятає, був Йоркшир Петрен, покривали ми дюрком. І от така була дівчинка, доволі вона, тоді дівчат було дуже мало, не пам'ятаю, одну Тарас, кажись, забрав Ярош Яготин, а одна у нас залишилась. І ми її покрили. Позапрошлий опорос такий був так собі, другий був дуже важкий, ну а третій, в принципі, розродилася сама. Їсть, звісно, не дуже добре, ну як мамка доволі дуже непогана. Хтось, воно, бачите, змерз, знаходиться оба під лампочкою. Босяк! Там ушами шевеле. О, так що от такі справи. Лампочку е, ну, бажано на день виключати, вони в основному біля мамки, ну а на ніч е, треба, щоб вона е, була, бо вона гріє. Все-таки поросяткам треба більша температура. Ну а мамкам, звісно, менше. Кліточка пуста. Я думаю, що е, дівчульки наші теж е, вагітні, наші тончики. О, тут у нас вже світло виключили. Це наступні таранчуки. Зараз знімаю без. Отак. Ось наші рижі дівчата. Також є моменти, коли мені говорили, о, хто швидше росте? Дівчата чи хлопці? Не знаю, мені наче казалося, що раніше кабани, але якщо взяти по цій групі свиней, то це у нас дівчата, а це у нас кабани. То дівчата і по споживанню харчів більше з'їдають, і в них кращі прирости. Ну, хоч вони і гуляють. Так що тут природа, тут все по-різному, ну а також смакові якості все-таки залежать не тільки від харчування, а також від генетики, від схрещувань. І, ну, я не хочу там собі ціпляти медалі, але я вже говорив, чому у мене неправильні поросята. Тому що є порівняння, воно, бачите, за хряками, є порівняння і все-таки по смаковим якостям відрізняється, і також період, в який період ви ріжете. Якщо різати п'ять з половиною шість місяців, це буде пісна свинина, ну хто як полюбляє. Ну якщо різати вже там вісім-дев'ять місяців, це вже буде і сальце, і це вже буде традиційна, така як раніше свинина. Так що йдемо далі. Так, кабаняки наші, бачите, які? Ну, теж непогані, але менші. Так, тут у нас Лесі Петрівни хазяйство. Ну, тут Надежда Анатоліївна, Надія Анатоліївна і Леся Петрівна, ну, як завжди, як в селі, курям кидають все підряд. О, тут у нас тридцять курочок залишилося і е, три півника. Отаке в них там окошечко є, вже треба Робити якісь сідушечки, вже може скоро ж будуть у нас яйця. Так, і саме головне в нашому господарстві, яку я розпочинав, це все-таки бройлери. Так що, друзі, не опускайте руки, тримайте по можливості, якщо є така можливість, тримайте господарство. По бройлеру це взагалі окреме питання. Ніколи він не був у нас убитковий, ніколи. Головне, щоб не подох. А так, якщо їсть, значить росте, якщо не їсть, значить не росте. Ну, це начебто росте. Напишіть коментар, хто пам'ятає, якого числа ми їх брали. Тоді ми не важили. Раніше ми кожен раз привозили партію, зважували, наприклад, десять голів, записували вагу, там розділяли між десятьма, брали середню. Ну, а також, коли зробили конверсію, то ж на протязі там, семи чи десяти днів годували, записували комбікорм, потім ще раз важили десять голів, розділяли, віднімали, отримували вагу прироста, розділяли на десять днів, тобто вичисляли прирост за день середній і висчитували, скільки ж у нас комбікорму пішло на один кілограм приросту. Ну і все залежить від того, да, ми гранулюємо, але можна просто робити зерносуміш, якщо немає такої можливості. Ну, можливо, трошки буде не така усвояємість і буде трішечки інший розход. Так що, друзі, курчатка ростуть, час пливе, зараз туди-сюди там пару раз з'їздив на схід і бройлер виріс. Так що, друзяки, працюємо далі. Всім дякую за перегляд. Е- Ну і рухаємося далі. Так що, друзяки, на цьому буде все. Всім дякую ще раз за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкос, якщо не впадляк. Це також продвигає наш контент. Ну, а ми готуємося в дорогу зараз. Вже загрузили буса, загрузили легкову машину. На цьому, друзі, буде все. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.